В останні часи, в зв'язку з проблемами з отриманням закордонних паспортів чоловіків, вони все частіше цікавляться питанням міжнародного захисту. Але треба розуміти, що він може бути цікавий не тільки в цьому напрямку, не тільки як варіант отримання сірого паспорту для тих, хто має ці проблеми. Також це може бути хорошою альтернативою існу-, вже існуючим і всіми перевіреними методами легалізації. А саме, якщо ви е, не маєте можливості виконати ті умови, які потрібні для подачі на карту по роботі. Ну і, звичайно, не маєте ніяких там коріння для сталого побуту чи ще щось. В такому випадку саме для громадян України достатньо цікавий, тому що для них він є найпростішим зараз. І, наприклад, якщо навіть взяти до прикладу студентів, які раніше, щоб подались, податися на карту, мали якісь брати справочки про кількість грошей на рахунку, і потім, е, отримавши цю карту там на півтора роки, е, при розрахунку е, часу перебування для резидента, вони фактично половину часу втрачали. Ну і коли, наприклад, до вас там приїхала там мати, пенсіонерка, там бабуся, тобто або діти, тобто коли людині нема можливості працювати в принципі, або коли вона працює там на півставки і в неї нема можливості отримати ту мінімалку, ті там чотири з чимось тисячі, які зараз необхідні, щоб на карту податися. От в таких випадках дійсно для українців хорошим виходом буде міжнародний захист. Ще один з плюсів, то що ми часто звикли до того, що карти побиту роблять місяцями, а деколи і роками. Я сам свою карту побиту чекав шість років. І в випадку з міжнародним захистом, там, поки ви чекаєте карту, вам платять. І ви розумієте, що це впливає на те, наскільки швидко ці рішення приймають. І з того, що я от в людей питався, ті, хто розказував, в них в середньому займає процес від подачі до децизії три-чотири місяці. Це відео я розкажу чисто для громадян України, тому що про міжнародний захист відео є в Ютубі, але дуже часто для білорусів, і там є багато інформації, котра, яка вам не потрібна, і ну, деяка інформація може трошки спотворювати, ну, ситуацію. Тому якісь нюанси я упущу, які для громадян України не мають значення, а деяких на деяких на особливо наголошу.
І попрошу вас підтримати мій канал, підписатися, поставити лайки, якщо у вас будуть якісь питання цікаві на цю тему або якісь на інші, залишайте їх в коментарях, я з радістю відповім. І так, найперше, зразу скажу, наскільки це надійно, безпечно, що це може, ну, наскільки є вірогідність отримати відмову і, як деякі розказують, ще й депортацію. А за статистикою Центру іноземців Ужонду в Варшаві, за останні роки під час війни відмов українців не було. Тобто сам факт того, що в Україні триває війна, достатньо для того, щоб ви отримали міжнародний захист. Можуть залишити справу без розгляду, про це я розкажу окремо, але це треба, ну, добре налажати. Можуть не прийняти внесок. В випадку, якщо ви будете розказувати зовсім не те, для чого потрібен міжнародний захист. Тобто, наприклад, якщо ви плануєте подаватися на міжнародний захист, ні в якому разі ви не маєте розказувати, що ви прийшли для того, щоб вирішити своє питання з паспортами. Тому що міжнародний захист не для цього створений. Ви маєте розказувати, ну, ваші цілі можете залишити при собі, і що ви саме конкретно хотіли зробити, хай буде при вас, а їм ви маєте говорити те, що хочуть вони почути. Пам'ятаєте, як в фільмі?
I'm talking about bombs.
Я кажу про бомби, про людську гідність, про права людини.
I'm talking about human dignity. I'm talking about human rights. Victor, please don't be afraid to tell me that you
Вікторе, будь ласка, не бійтеся сказати мені, що ви боїтеся Кракозії.
It's home.
Це дім.
I'm not afraid
Я не боюся мій дім.
So?
Міжнародний захист має два види. Перший – це біженці, по-польськи уходці, і другий для тих, хто не кваліфікується під біженців, ті отримують додатковий захист – ochrona uzupełniająca. В чому основна їх різниця? В тому, що ті, хто отримали біженця, вони зразу автоматично зі статусом отримують шенгенський паспорт, тобто фактично заміну своєму паспорту. Мінус в тому, що вони абсолютно мають абсолютну заборону в'їзду на територію своєї країни, навіть якщо це відноситься консульству. Тобто консульство теж є територією країни, якою вони представляють. І тому такі люди не можуть навіть в консульство заходити. В випадку ж з охороною uzupełniającою все набагато простіше. В законі таких обмежень, як відвідування країни свого, ну тобто в нашому випадку України, немає. Але ви маєте розуміти, що якщо ви сказали, що ви тікаєте від війни, ви боїтеся війни і тому подібне, і будете їздити туди, навідувати рідню, там, на день народження чи ще щось, е, Вони подумають і спитаються, що чи дійсно доцільно була видача такого рішення. Тому, звичайно, воно допускає можливість вас поїхати на територію України, але бажано все-таки перед цим сконтактуватися і сказати, пояснити, наскільки вам цей візит важливий, і узгодити його. В цьому випадку е, ви якось, ну, не втратите. Єдиний мінус, що стосується паспортів, в випадку з охороною uzupełniającą паспорта вам не дають, і фактично ви мали б жити далі, користуватися українським паспортом, але якщо ви взяли, вирішили взяти міжнародний захист саме заради паспорту, то вас може чекати ще така нелегка процедура, тому що вам, щоб отримати так називаємо сірий паспорт, по-польськи називається, polski dokument podróży, вам треба буде ще довести, що ви не можете отримати свій паспорт по-нормальному. Хоча от буквально недавно люди дзвонили на гарячу лінію ужонду по справах іноземців, і вони казали, що от якщо в випадку з резидентом а, там можуть бути відмови, то в випадку з охороною uzupełniającą вони можуть не вимагати таких доказів. Наскільки воно правдиве, невідомо, але вже люди деякі є, які це почули, які вже спробували, і навіть ті, хто мали резидента, також подалися, відказалися від резидента, подалися на охорону міжнародну, щоб мати можливість більш простого варіанту отримання сірого паспорту. Що ж треба громадянам України, щоб податися на міжнародний захист? По-перше, з документів не треба нічого збирати, не треба нічого готувати. Достатньо документів, які підтверджують вашу особу. Тобто це може бути як закордонний паспорт, це може бути як ай ді-карта, тобто будь-який документ, який підтверджує вашу особу. Так само це може бути білий паспорт, так називаємо, з консульства, який насправді називається документ для повернення в Україну, але він фактично теж може підтверджувати вашу особу. І тому, якщо у вас документів абсолютно ніяких нема, то це дуже непогане рішення для того, щоб вирішити це питання. Далі йдете найближчий відділок стражі граничних в вашому місті, чи найближчий, який є. Йдете, деколи може це обійтись, прямо вас можуть прийняти в той же день, можуть посадити і так далі. Але в великих містах в більшості випадків, так як люди дуже часто не знають і польської, і потребують перекладача і так далі, тому частіше всього відбувається це так, що ви приходите, кажете, що ви хочете скласти внесок на міжнародний захист, Вам назначають там зустріч на тиждень через два, і де вже буде перекладач, буде все підготовлено, ви зможете повністю цим процесом зайнятися. А що саме говорити? Зразу скажу, ніякої анкети попередньо вам заповнювати не треба, ніяких внесків. Цей внесок буде в самого працівника стражі граничних, і він буде вас заповнювати, повністю опитувати по анкеті, задавати вам питання, і ви маєте на них відповідати. З собою взяти посередника, тобто я стосовно питання, чи потрібна допомога, насправді ви не можете з собою взяти посередника, може бути тільки перекладач, і ніхто не може вам підказувати і допомагати відповіді ті чи інші питання. Але в мене є повністю ця анкета з тими питаннями, які я їх викладу під відео в описі. Ви зможете її скачати і перечитати все, що вам будуть питатися. І якщо у вас якісь будуть питання незрозумілі або ну, невідомо, що на них відповідати, ви можете спитатися в мене чи в інших людей. І по них орієнтуватися, підготуватися до того зустрічі, до тих питань, які вам будуть задавати. Ви ж будете готові і будете знати, що правильно казати. І так, ви прийшли, підготувались, годинку-дві, чи скільки там зайняло час, відповіли на всі питання. Все, в цей момент вам видають тимчасовий посвідку іноземця, такий зелений документ, і він є вашим документом на час, поки розглядається справа. Срок його дії три місяці, але його можна продовжити перед закінченням до року. Навіть маючи цей документ, ви вже можете якось працювати, тобто якщо у вас паспорту не було, ви можете йти на роботу і так далі. Стосовно роботи, навіть штучний інтелект при питанні, чи може іноземець працювати, поки очікує на рішення міжнародного захисту, говорить, що немає права. Тут питання, не скажу, що складне, але вони орієнтуються на відповіді більшості, не беручи до уваги той факт, що в Польщі зараз діє спецустава допомоги українців, яка дозволяє всім українцям, які легально в'їхали в Польщу, працювати. Тобто без будь-яких умов, без будь-яких дозволів, вони мають всі дозвіл на працю. І тому, якщо у вас був дозвіл на працю до подачі на міжнародний захист, то ви і так само маєте далі право працювати, очікуючи рішення по міжнародному захисту. Ну, звичайно, якщо карта побиту у вас була, то теж вона дає з своєї сторони право на працю. Тобто, очікуючи рішення по міжнародному захисту, ви можете собі спокійно далі працювати, і вас це не стосується. Це стосується тих, хто ті самі білоруси, там, будь-які інші нації, там, громадянства, які приїхали. Вони з моменту, як в'їхали, дозволу на працю не мали, розгляд справи їм цього дозволу не надав, і, звичайно, вони не можуть працювати. В українців є можливість завдяки спецуставі. Але я рекомендую зразу після того, як ви склали внесок на міжнародний захист, отримали цю книжечку, прийшли додому і зразу відправляйте на страж граничну запит. Підтвердження, що, будь ласка, прошу підтвердити, що я маю право працювати так, як є особою, яка підпадає під дію спецустави про а, допомогу Україні. Тому що так, по закону ви маєте, але ну, насправді працюють вони так собі, закони можуть не всі знати, і буде дуже неприємно, коли а, вам скасують рішення через те, що ви там за їхнім розумінням порушили закон. Тому краще всього до них звернутися, сказати, наголосити на цю статтю і спитати їхньої відповіді, якщо що, пробувати з ними спорити. Тому що бувало насправді, ну, один з людей, який подавався на міжнародний захист, він, наприклад, звертався з таким же питанням і казав, що в мене є карта побиту. Вони просили його скинути ту карту побиту, і вони казали, так вона ж у вас закінчилась. Він каже, але ж спецустава діє, в мене карта побиту продовжена. Будь ласка, пришліть нам доказ, що вона продовжена. Але при цьому той відділ, який розглядав заявки на виплату е- грошей, е- заявляв, що виплати вам не потрібні, ми не можемо платити вам гроші, тому що карта у вас побиту є, і вона продовжена. Він просто одного відділу стражі граничних лист передав іншим. І вони такі, а, дійсно, працюйте, будь ласка, ніяких проблем немає. Якщо ви приїхали нелегально, там через гори, річки перетнули чи ще щось, то ви не тільки не маєте права працювати, я б вам не рекомендував взагалі звертатися до стражі граничних за міжнародним захистом в будь-якій країні, тільки не в Польщі. Тому що якщо ваше перебування тут є нелегальним, якщо ви в'їхали в Польщу нелегально, то великий шанс, що це страж граничний, які ви прийшли на співбесіду, вас посадить там в автобус чи куди там, в автомобіль і повезе на кордон до наших прикордонників. Маєте мати на увазі, що якщо у вас не було карти побиту, Неважливо, там діюча, чи вона може бути закінчилась під час війни, вона продовжена. Якщо у вас карти побиту немає, ваш паспорт забирають і зберігають себе до винесення рішення. Замість паспорта ви видали ту зелену книжечку. Якщо карта побиту у вас є, вас паспорт не забирають, він залишається з вами. І тепер ще нюанс. Ті, хто карти побиту не має, ще має право отримувати під час розгляду справи гроші на проживання, ну, тобто мінімально фактично. Скільки, якщо десь, ну, тобто зазвичай це вираховує інспектор, який робить опитування. Для осіб, десь, допустимо, якщо це одна особа подається, я чув, що в середньому десь в районі сімсот п'ятдесят злотих. Якщо це сім'я, там вже, звичайно, може перераховувати. Тобто на двох там десь платили в районі тисяча — тисяча сто, на трьох там до півтори тисячі і так далі. Але тут все може бути індивідуально. Якщо у вас є карта побиту, з картою побиту, звичайно, ніяких виплат ви не отримаєте. Ці гроші вам а, приходять на пошту, тобто приходить такий папірець, в, кидає поштальйон в відділення, тобто на карту вам ніхто не скидає, і ви маєте особисто ці папірець брати і йти на пошту забирати ті гроші в готівці. Ті, хто має карту побиту і гроші не отримує, можуть час від часу навідувати працівники МОПСу і так далі, перевіряти, як ви живете, чи все там добре. Тому на час розгляду справи не думайте нікуди їхати, ні в Україну, ні в Німеччину, нікуди взагалі. Тому що сам факт вашого виїзду з Польщі вже є причиною, чому вашу справу залишать без розгляду. Окей, ви чекали, почекались, вам прийшла децизія, рішення. Зразу кажу, не страштеся. В децизії буде написано, що вам відмовлено в наданні статусу біженця. Я розумію, там є якийсь невеличкий маленький процент українців, які біженці можуть отримувати. Ну, я в це і не хотів вдаватися. В основному українці видають охорону uzupełniająca. Так от, в децизії буде написано, вам відмовлено в наданні статусу біженця. Не страштеся, що вам відмовили, все, караул. Читайте далі. Далі буде написано, але вам надано е, захист в зв'язку з війною, тобто додатковий захист. Цього достатньо для того, щоб діяти далі, отримати карту побиту і все, що, про що зараз йде мова. З е, децизії вам пришлють внесок на отримання самої карти побиту. Карта побиту видається на два роки. І е, Через два роки вам не треба знову йти на співбесіду і так далі. Якщо на той момент ще будуть в Україні якісь бойові дії, і ваша децизія не буде скасована, ви просто через два роки йдете і отримуєте новий пластик. І так, поки діє це рішення. Важливий нюанс в тому, що карту побиту ви отримуєте вже в Варшаві. Тобто для цього вам прийдеться їхати. Якщо ви не живете в Варшаві, живете десь там Вроцлав, Люблін, Краків і так далі. Ви подаєте спочатку поштою внесок на отримання карти побиту, вам назначають відбитки пальців, коли треба приїхати, ви їдете в Варшаву, здаєте відбитки пальців, вертаєтесь додому, чекаєте два-три тижні, коли вам зроблять пластикову карточку, і знову їдете в Варшаву забирати свою карту. Так, є в цьому мінус, що вам прийдеться два рази їздити в Варшаву. Плюс в тому, що навіть коли закінчиться дія, ну, тобто там вони постійно продовжують спецустави про допомогу українцям, на підставі цієї карти ви маєте повний доступ до ринку праці. Чим відрізняється міжнародний захист, наприклад, від інших карт? Ну, хіба що тим, що є якісь обмеження на пересування поїздки в свою країну, де ти, звідки ти тікав. В іншому це фактично така сама карта побиту з такими самими правами, так само ти можеш їздити по Шенгену. Ну, тобто все як звична карта побиту. Через п'ять років подаєшся на сталий побут, потім три роки і громадянство. Все один в один так само. Тобто сказати, що чимось вона гірша чи чимось краще від карти побиту, я б так не сказав. Але якщо порівнювати з тимчасовим захистом, який ще нас звикли називати песель Укр, песель зі статусом Укр, є свої нюанси. Тобто, наприклад, песель Укр, у вас карта побиту електронна, і з цього приводу можуть бути деякі проблеми через те, що часто ще можуть не всі знати про існування і як вона працює. Тобто, час від часу можуть вам зустрічатися десь по Європі, мається на увазі не в Польщі, по Європі е, якісь поліцейські чи якісь інші, ці, які можуть не розуміти і не знати, що ви їм показуєте. У випадку з міжнародним захистом у вас такий красивенький пластик, все, у вас питань не буде. А другий нюанс – це ен еф зет. Тобто в випадку, якщо ви отримали міжнародний захист, навіть якщо у вас був до цього песель Укр, ви втрачаєте доступ до медицини. Тобто вам треба для цього працювати чи бути членом родини, яка цей е, ЗУС платить, і ви на її підставі будете мати доступ до медицини. В PESEL Укр, звичайно, плюс в тому, що це є за замовчуванням і не треба думати про те, як, за які, на підставі чого вам ходити до лікарів. Ну і ще одне цікаве, чим відрізняється міжнародний захист від карт побиту і тимчасового захисту, це інтеграційна допомога. У вас від моменту отримання децизії є шістдесят днів на подачу на цю допомогу. Ви до того часу маєте виробити карту і з нею податися на цю допомогу. Зразу скажу, що є випадки, коли люди не встигали карту зробити, вони просто подавали внесок, а карту доносили потім. Тому питайтеся, не зразу не перекреслюйте, що все я прогавив. Є така можливість. В чому полягає інтеграційна допомога? Це фінансова допомога людям десь на рік. Платять в залежності, тобто зазвичай, як розказують з людиною чи сім'єю, хто подавався, отримав децизію, зустрічається інспектор, він вивчає повністю ситуацію, чи може людина працювати, чи працює, яка в них ситуація, скрутна, не скрутна і так далі. І присуджує щомісячні виплати. В випадку, якщо це одна людина, то десь в районі півтори тисячі злотих на місяць. Звичайно, чим більше членів сім'ї, там якось, тобто там нема поняття, на кожного члена платять, тобто за двох там буде, там, може, дві тисячі, та трьох, дві з половиною, тобто, ну, це приблизно я говорю. Тобто все вирішує інспектор. Але платять один рік. Крім того, обов'язково безкоштовні курси з польської мови. Ну і якщо є діти, ще можна там отримати, наприклад, якісь додаткові безкоштовні курси з англійської мови чи якісь інші додаткові допомоги. Ну а в іншому це як звична карта побиту, як я вже сказав, з всіма тими самими можливостями. Ну і без тих мінусів, наприклад, як та сама карта побиту студента, тобто навіть якщо ви зараз візьмете цей міжнародний захист, відбудете на ньому там рік-два, чи скільки б це не тривало, потім війна там закінчиться і так далі, вашу децизію скасують, ви просто-напросто переходите на карту побиту якусь по роботі, чи інший метод легалізації, і той весь час, поки який ви перебували на карті по міжнародному захисту, враховується повністю на сто процентів як ваше перебування на легальне на сто процентів. І потім ви спокійно собі подаєтесь на резидента і продовжуєте вже як всі інші свій шлях до громадянства чи до якихось інших цілей. На цьому інформація все. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте, питайте, що зможу, допоможу, і підтримуйте канал підписками, лайками, коментарями. Дякую, до побачення.